Події розгорталися біля кафе «Три карасі» у приміському селі Бармаки. Сюди Олександр Музичко приїхав, щоб привітати друга з днем народження, розповідає очевидиця подій. Близько 11 вечора біля кафе припаркувалися 4 мікроавтобуси з двома десятками озброєних чоловіків в уніформі. Потому пролунали постріли.
<laughs> Сосчитать невозможно, тому що було залп, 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 залп. Багато. Не з пістолета, а автомата.
Моментально всіх уложили. А от Саша там невідомо, тому що всі вже лежали обличчям вниз. Сашу потім ми знайшли там, де стовп світа зараз, з наручниками на руках. А от, одежа розодрана, тобто перевіряли, чи нема на ньому бронежилета, і вистріли в серце.
Олександра Музичка застрелили під час затримання, не заперечують у МВС. На початку березня проти одного з лідерів правого сектору відкрили кримінальне провадження за створення організованого злочинного угруповання. Міліціонери запевняють, під час спроби затримання Сашко Білий відстрілювався.
На крики «Стоять! Милиция! Не двигаться!» Белый, находясь на выходе из кафе, услышав это, предпринял попытку скрыться. Выпрыгнул в окно с кувырком и, убегая, открыл огонь на поражение наших сотрудников. Раненый сотрудник милиции попадает в ногу убегавшему, который продолжает отстреливаться. Пытаемся задержать, выхватить руку с оружием. Просит боец подбегающих своих коллег помочь. В этот момент еще один идет выстрел. До приезда скорой помощи спасти Музычка не удалось.
Загалом на тілі Музичка нарахували 6 вогнепальних ран, запевняють його соратники. Вони кажуть, жодних повісток чи викликів до міліції Музичко не отримував, а його вбивство називають замовним.
Вони сьогодні знищили одного дійсно з керівників, націоналіста, людину, яку знала практично вся Україна. І за цю кров, ми в тому переконані, Авакову прийдеться відповісти.
Олександра Музичка поховають у середу. Він був лідером правого сектору Західної України. Раніше у складі УНСО брав участь у бойових діях проти російської армії під час Першої чеченської війни. Образ Сашка Білого регулярно використовувала російська пропаганда, демонструючи його виступи зі зброєю на сесії облради та штовханину у кабінеті місцевого прокурора. Людмила Мисниченко, Сергій Розумков, Рівненщина, 5 канал.